тридцятого грудня міські перевізники підвищили ціни на проїзд. Відтепер проїзд у маршрутці коштує не гривну п'ятдесят, а дві гривні.
Перевізники Борисполя неодноразово звертались до місцевої влади з проханням підвищити ціни на проїзд у маршрутках. Причина для підвищення вартості проїзду – подорожчання пального, мастильних матеріалів та запчастин. Вона рахує кожну копійку, на дві гривні радше хліба купила б.
Ну, а що можна сказати? Це не поможе. Це. Нічого не поможе.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук зауважує, що виконавчий комітет міської ради погодив рішення про підвищення цін на проїзд у маршрутках міста, але рішення набуде чинності лише з першого лютого дві тисячі одинадцятого року.
На передостанньому виконкомі було розглянуто звернення наших перевізників про те, щоб їм погодити підвищення цін до двох гривень за одно місце в автобусах загального користування в місті Борисполі. Перевізники до нас звернулися із своїми розрахунками, де просили підвищити ціни від трьох до трьох п'ятдесяти за одне місце. Я вам ще раз повторюю, що ми погодили на дві гривні. Але погоджені ці тарифи були з першого лютого дві тисячі одинадцятого року. Незважаючи на це, що ми пішли на зустріч нашим перевізникам, ними самостійно прийнято рішення про підвищення з тридцятого грудня вартості проїзду. Таке підвищення вартості проїзду самовільне є протизаконним і воно не відповідає ніяким нормативним актам, які діють в нашій державі. Тому виконавчий комітет Бориспільської міської ради вимушений звернутися до управління контролю за цінами в Київській області та Антимонопольного комітету України в Київській області. Там, звичайно, будуть дуже великі штрафні санкції, якщо
У свою чергу перевізники кажуть, що, незважаючи на вимоги з боку місцевої влади, ціни на проїзд не знижуватимуть, бо через подорожчання пального та підвищення податків їхні збитки перевищують прибутки. І в умовах нинішньої економічної ситуації вони вимушені підвищити ціни на перевезення. До речі, термін дії рішення про ціну на проїзд у гривню п'ятдесят закінчився двадцять сьомого грудня, а нове погодження набуде чинності лише першого лютого дві тисячі одинадцятого. А поки ціна у дві гривні лише рекомендована. Чи значить це, що можна, як і раніше, сплачувати за проїзд гривню п'ятдесят? Запитуйте у водія.
Скільки у вас проїзд?
Два гривні.
А вчора було гривну п'ятдесят.
Сьогодні два.
А чому?
Ну, прочитайте, ось тут написано там.
М.
Ксенія Веркалець, Катерина Давидова. Новини телеканал Бориспіль.